Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас на гостину завітала Оленка. Пригадуєте, як минулого разу ми допомогли Оленці облаштувати оселю? Що ми робили? Так, ми розставляли меблі у різні кімнати. Тепер Оленка запрошує нас до себе, щоб ми допомогли облаштувати кухню. Ходімо до Оленки на гостину. Діти, як ви вважаєте, чого немає у Оленки на кухні? Так, посуду. Посуд – це вироби зі скла, з металу, з глини, дерева, порцеляни, кераміки, які використовують для приготування і подавання їжі та напоїв. Є різні види посуду. Кухонний посуд використовується для приготування страв. До нього відносять кастрюлю, сковорідку, чайник, набори ножів, сотейники. Кухонний посуд зазвичай роблять з металу. Діти, він який? Так, металевий. Столовий посуд використовується для споживання їжі. До нього відносять тарілки, салатники, столові прибори, виделки, ложки, ножі, а також сервізи. Сервізи бувають столові, набори тарілок, чайні і кавові сервізи. Сервізи роблять з кераміки. Вони які? Керамічні. А якщо сервіз виготовлений з порцеляни, то він який? Так, порцеляновий. Оленка хоче пригостити нас чаєм. Для чаювання знадобиться який посуд? Так, чайний, чашка, блюдце, чайник, цукорниця. Давайте скажемо ласкаво. Чашка, чашечка, блюдце, блюдечко, чайник, чайничок, цукорниця, цукорничка.
Діти, а як називається посуд, у якому лежить хліб? Так, хлібниця. А посуд, в якому знаходиться сіль? Сільниця. А як називається посуд, в якому лежить цукор? Цукорниця. А цукерки лежать в цукерниці, а фрукти у фруктовниці. А каву наливають, вірно, з кавника, а масло зберігають у маслянці. Діти, люди з давніх давен користувалися посудом і завжди дбайливо ставилися до нього. І зараз також люди миють, чистять, протирають посуд, щоб він завжди був чистим і з нього було приємно їсти.